Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні розглядаємо питання, чи застосує Путін у дві тисячі двадцять другому році у війні з Україною ядерну зброю. Що відповість Таро? Чи застосує Росія ядерну зброю в Україні або в світі у дві тисячі двадцять другому році? Туз пентаклів, правосуддя, світ і король кубків. Так, я думаю, що застосування ядерної зброї маловірогідне, тому що по справедливості Росія розуміє, що тільки ось по тузу пентаклів буде натиснута кнопка, по справедливості від світу їй також буде по повній наданий ядерний удар. Тому все ж таки, я думаю, що цього ядерного удару не буде. Давайте взагалі подивимось, чи працює та ядерна кнопка в Росії. Чи так само, як і Друга армія світу обісралася, так і ядерна кнопка накрилась мідним тазом. Давайте подивимось, чи працює ядерна кнопка в Росії. Чи працює ядерна кнопка в Росії? Так. Королева мечів, шістка кубків, паж мечів. Ви бачите, яка йде тенденція від королеви до пажа? Якщо в минулому, може, колись воно і було там таке, знаєте, тільки натиснув, всі ракети е, приведені в бойову готовність і полетіли. А зараз це більше просто як новини, нагнітання, нагнітання інформації, поширення того, що було і що може бути. Ну от, давайте уточнюючу. десять пентаклів. У мене взагалі таке враження, що там воно вже дійшло до десятки, все перетрухлявіло. Воно вже таке старе, що це як спадщина.
Наче вони думають, щоб себе захистити, але ж що десятка, що дев'ятка, це тут нікуди персонажі рухатися не хочуть. Вони собі сидять, у них все добре, це карти взагалі незмінності. Я думаю, що ні. Ця ядерна кнопка такий же фейк, як і їхня друга армія світу. Це мильний пузир. Так, що вони можуть покрити світ всі ядерно, ядерним цим пеплом, як каже Скабєєва. Так, вони можуть щось бахнуть, але воно буде не так, як вони думають. Е, ні. Я думаю, що треба формувати майбутнє, що ядерна зброя не буде застосована в тому контексті, що почнеться ядерний апокаліпсис, як казав Медведєв і всі їхні пропагандони. Ось я хочу інше питання розглянути. Спеціально взяла, дістала атлас, по якому я колись багато-багато років тому навчалася. Є в нас Запорізька атомна електростанція, Південноукраїнська, Хмельницька та Рівненська. Це карта не, будь, не секрет, всі говорять про ці ядерні електростанції. Так що, якщо кацапи вдарять по Запорізькій, то очевидно, що весь цей ядерний пил може піти на саму Росію. Вони там всі передохнуть самі від свого ж удару. Давайте подивимось. В жовтні чи збирається Росія вдарити по Запорізькій АЕС? Так, щоб дійсно вона взірвалася і все. Запорізька АЕС. Чи будуть там такі обстріли, які призведуть до ядерної катастрофи? Так, колісниця, десять жезлів, диявол та паж пентаклів. Думаю, новини ще будуть, що там на Запорізькій АЕС є якісь пожежі, є якісь обстріли, але ця ядерна АЕС їм вже як чемодан без ручки. Вони вже самі не знають, що робити з нею, як відтуда накивати п'ятами, бо ось колісниця. Все ж таки, да, будуть провокації, будуть якісь пожежі, обстріли і новини про це будуть, але як такого ось прям ядерного вибуху Що це як Чорнобиль другий. Все ж таки, я сподіваюся, що не буде. І по королеві мечів їм це не дадуть. Все ж таки, ні, ні, цього не буде. Хоча може бути якийсь витік радіації, побачите, ось тут вода і переживання по місяцю також якесь забруднення води може бути, тому що вони ж там вже скільки пакості наробили. Тому в тому районі, що поряд, так, може бути, але вибуху, що буде катастрофою для всього світу, ні. Далі, давайте подивимось Південноукраїнську АЕС. Чи будуть там якісь прильоти, або буде там у жовтні вибух? Чи буде вибух на Південноукраїнській? Так, дивіться, новини, щоб посіяти паніку, що буде війна, вибух і все інше, поширюються. Щодо АЕС, але чи буде там вибух на АЕС, такий, як хоча б в Чорнобилі, за який вони кажуть, що хочете повторення. Південноукраїнська АЕС. Чи буде там ядерний вибух у жовтні? Так. Взагалі, ось туз мечів на дні можуть бути якісь обстріли. Так, щось мені не дуже подобається. Південноукраїнська АЕС, рицар мечів, трійка мечів. Все-таки в них розглядаються плани, винашуються, як би і цю АЕС захопити. І можуть бути якісь навіть обстріли в тому районі, щоб показати, що ми «это не блеф», як сказав Путін. Ось все-таки Південноукраїнська АЕС треба взяти до уваги, що її треба краще захищати. Давайте подивимось далі. Хмельницька АЕС. Яка там ситуація? Хмельницька АЕС. Чи буде вибух у жовтні на Хмельницькій? Про це йде мова також, бо суд випав. Хмельницька АЕС. Чи буде там вибух у жовтні?
Знову все-таки проблеми з водою показує по рівновазі. Так, щось мені дуже не подобається, що випадає диявол. На яку АЕС не дивися, випадає диявол. Але радує, що це все-таки ілюзії. І четвірка мечів – це до стабільності. Диявол – це обман, пожежі і ілюзії. Я думаю, що також можуть провокуватися або якісь пожежі, або робити якісь обстріли. Але все ж таки більше схиляюся, що це, що це все е, нагнітання паніки, створення ілюзій, що вони можуть щось зробити цій АЕС. Вони дуже хочуть е, ось цими своїми провокаціями прив'язати Європу, щоб нам не, не давали допомогу. Так, це шантаж, який вони наганяють паніку і страх, ілюзії. Я сподіваюся, що все це не збудеться. Так, далі дивимось після Хмельницької Рівненська АЕС. Карти вже розсипаються. Рівненська АЕС. Чи будуть обстріли Рівненської АЕС та чи буде там вибух у жовтні? Рівненська АЕС. Чи буде вибух у жовтні? Так, дивимось. Рівненська. Знову ілюзії. Рицар мечів. Королева кубків. Який буде фінал? Все ж таки сила. Так, сила і п'ятірка кубків. Знову наганяється ілюзії, що буде обстріл, удар. Але все це лиття води і буде стримування. Звичайно, по рицарю мечів можуть якісь ракети в тому районі летіти, щоб налякати. Ось ми покажемо свою силу. Але по п'ятірці кубків їх там чекає розчарування. Дулю з маком вони отримують, а не наші атомні електростанції. Я думаю, що вони вже захищаються і всі наші міжнародні партнери прийдуть до консенсусу, що кожна атомна електростанція України повинна бути під досить значним військовим контролем України. Вони повинні бути захищені засобами протиповітряної оборони.
І, звичайно, не можна допустити туди ніякі диверсійні групи. Я вас попрошу, будь ласка, підпишіться на мій канал, дивіться мої прогнози, які вже збулися. Наприклад, в Одещині були обстріли військової бази, також збувся прогноз щодо росту курсу долара і падіння євро. Я настоя... так рекомендувала своїм підписникам, якщо хочете зберегти свої гроші, то вкладайте в долари. Також дивіться нові прогнози на моєму каналі про походеньки Медведчучки. Вона ж Оксана Марченко. Я думаю, також буде цікаво вам дізнатися. Дякую за увагу, поставте лайк, підпишіться, щоб YouTube знав, що моя робота корисна і як можна більше людей побачили цей прогноз. Дякую за увагу, всього вам найкращого.